Сьогодні готуємо сирнички, але багато мене питають, як я готую. Я готую дуже просто, без муки. Перше вибрала сир, е, самий звичайний, ем, кисломолочний, такий творожний. Що я перше з ним роблю, те кладу у блендер. Чи у мене ось такий цей блендер такий, що я роблю тут у ньому все. І зараз його засипаємо сюди, щоб перебити на однорідну масу. Тому що, бачите, ось сир, більшість він таких складається кусочків. І ці кусочки проскакують в сирниках. Воно відчувається сам смак таких сирників, цього сиру, ці пластівці. А коли ви перебиваєте, воно буде зараз сирна маса. І набагато готово. Бачите, я її збила і викладаю в миску. Це просто бомба. Я люблю таку сирну масу. У мене сирнички просто з неї ідеально топляться у роті. Інколи не хочу включати, перетираю руками сир, блендер не хочу включати. Але вже сьогодні включила. Ладно, так. Сюди додаємо цукор. І знаєте, що я додаю сьогодні? Я вам покажу. Сирники я додаю ось такий сирничок. Це така суміш, тут уже готова до сирника. Я дуже люблю великий сирник на ній пекти. На сімсот п'ятдесят грам сиру. Я даю половинку, тут усе є у ній. Все, що треба, то і є для нашого цього. Е, жовток один. Не білок, а жовток. Білок ми кидаємо окремо, тільки жовток. Так, жовточок ми додали. І, звісно, додаємо кукурудзяний крохмал. Дві ложки. Якраз у мене тут є, більше і немає. Треба купити. Все. Додали. Ну, звісно, своєї есенції для аромату. Дві капельки. І перемішуємо. Без муки. Ось. Подивіться. Оцей сирничок, що я додавала, це можете додавати, можете не додавати. Я колись ним давно користувалася, зараз згадала, колись воно писало творопеш. Зараз пише сирничок на ці. Там є все, що потрібно саме для сиру, щоб він був такий пухкенький. Але ось така сирна маса у вас має, бачите, бути. Вона забирає всю вологу, яка є в сиру. І викладаємо собі на дощечку. Дощечку підсипали борошном, одно колеце підсипаємо борошном, це зараз сир повністю вибирається.
Просто собі борошном підсипали, щоб можна було робити. І я буду робити ось такою формою. Просто і все. Раніше я розкачувала це, розкладала, а зараз ні. Зараз цією формочкою, і це класно. Просто і дуже швидко, тому що коли розкачувала, ще різала, а тут лише раз-раз по рецепту. Так. Перші сирнички кладемо на сковорідку на одну-дві хвилинки. Просто, щоб зробити скоринку. Зараз коли що розкладаю, перевертаю і забираю. Забираю куди? Забираю зараз їх на форму і в духовку на п'ять хвилин. Вони будуть такі сирнички, як ви хочете. Я тобі взяла. Мої сирнички готові. Зрозуміли, ви їх зробили на сковорідку на одну хвилинку, дві хвилинки, щоб була ось ця скориночка, і у духовку на п'ять хвилин. Вони що робиться в духовці? На сковорідці вона робиться скоринка, тому що в духовці вони вам ніколи не припечуться. Ось такою скоринкою ви поклали, з такою витягнули. А у духовці вони просто цей сир топиться, ось подивіться, і вони робляться настільки повітряні, настільки легенькі, м'які, взагалі. Просто не жирні, нічого, абсолютно. Тому якщо є можливість, одну хвилиночку обжарили і у духовку. Якщо немає можливості, просто на маленькому газові ви собі жарите на сковорідці. Можна і так, можна і так. Але якщо в духовці, воно просто м'які і пушисті робляться. Максимчик захотів яйці. Кажу, будеш сирник, каже, буду сирники і жарити мені чотири яйця. В цій сковорідці зараз жарю, дуже класно. Без заморочування. На чотири така, бачите, форма. Питали мене, де я купила. Коли ми сюди переїжджали в цю квартиру, ми прийшли на базар, і там я побачила цю сковорідку. Я не знала, як вона буде жарити, що там буде. Але дуже сподобалося і хочу сказати, що класно. Я її помию легенько губкою, там, чи протру, і просто супер.
Смачного.
Дякую.
Наш Максимка такий королевський сніданок рано. І бачите, ось з цієї сковорідки як яйця пашо, а ну тако розірве серединку. Дивіться, вам течуть і зверху такі обжарені. Я сама сьогодні ж таки маю собі жарити. Все, все як має бути. По-пацанськи помідорка, чотири яєчка, литочка копчена. Все як має бути. Смачно.
Дякую.
Ілоночка як лисичка облизується, як сирнички.
Смачні.
Смачні? Ну та й добре. Смачного тобі.
Дякую.
А Сашко сьогодні сердитий трохи? Бо сьогодні вівторок, він в п'ятницю буде в настрої, так? Ну нічого, бери пий чайочок, я такий зробила тобі фруктові сирнички.